Традиції незмінні. Підіб'ємо підсумки. Минулого року ми казали, що 21 рік був для нас нелегким, та виявляється, це були справжні квіточки. 22 рік став справжнім випробовуванням для вас, нас та усієї країни. Та попри всі негаразди, ми з вами не здались ні у повномасштабне вторгнення, ні у блекаут. У 2022 році наш Dream Team працював у мега-екстремальних умовах. Писали роботи у бомбосховищах та при свічках, працювали від самого ранку до пізньої ночі, створювали фото, сторіс, контент-плани, знижки під звуки вибухів та у бомбосховищах. І попри це все, для вас ми цілодобово оцінювали замовлення, продовжували виконувати завдання та намагались завжди бути з вами на зв'язку, навіть тоді, коли його було важко знайти. За цей хардкорний рік ми розіграли 3 безкоштовні курсові роботи, поповнили мобільні рахунки сотні підписникам. Понад 1000 людей скористалися нашими промокодами і зекономили на цьому в сумарній кількості близько 100 тисяч гривень. Подарували вам, наші любі підписники, безліч подарунків, чохли, павербанки, ліхтарики, піцу, суші та безліч інших. Часу не вистачить, щоб перелічити. Створили 2 інстаграм-маски, які побачили майже 200 тисяч користувачів. Зібрали ком'юніті у Тіктоці понад 8 тисяч підписників. Запустили безліч нових форматів та шоу у Інстаграмі. Отримали сотні позитивних відгуків у Google Maps та Instagram. Під час блекауту допомогли понад 5 тисячам студентам і ще більше укріпили позицію номер 1 в Україні по відвідуваності ресурсів. Ми гнучкі і здатні адаптуватись під будь-яку ситуацію та написати курсову, дипломну, реферат чи будь-який інший вид роботи у будь-яких умовах. І що б там не було у 2023 році, ми готові. Вистоїмо, переможемо, далі більше.